Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні будемо дивитися режим Вавилон, заборонена зона з середини, тобто сьогодні він стартував. Знаю, багато хто з вас уже пограв, тому що був доступ до комп'ютера. Я от прийшов після роботи, зараз буду при вас перший раз грати. Звісно, пробіжимося по наборах за реальну валюту та золото, що стали доступні до цієї події. Ну і, звісно, хочу зіграти свій перший бій, от конкретно на відеоролик із рандомною командою. Думаю, перший рівень складності, от нормальна складність, вона буде проходитися доволі так просто, навіть з рандомною командою, хоча як пощастить, тому що буває закине до таких гравців, які взагалі не розуміють, що робити, і, звісно, можна завалити навіть цей перший рівень складності. Це вже будемо по ходу все дивитися. Не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з самого першого, а це магазин, друзі. Переходимо в нього, тут є вкладочка от Вавилон, заборонена зона, і от усі пропозиції, які стали доступні. На жаль, головна пропозиція, яка в нас так позиціонується, це з 9 рівнем з ПТСАУ Німеччини КЖПЗ Т3 Ягер, от конкретно її немає за золото. Тобто, друзі, це максимальна найжирніша пропозиція, вона тільки за реальну валюту 1452 гривні. Тут у нас входить оця машина прем 9 рівня, нульовий пацієнт, це стиль 3D-шний, непогано він виглядає, подивимося далі. Слот у гараж, екіпаж, різні елементи кастомізації, завдання на експерт досвіду. І що саме важливо, ключі дешифрування 700 штук. Тобто, друзі, це доволі велика кількість для того, щоб відкривати оцю прогресію, розшифровувати плівки. Тобто, в цілому пропозиція ніби більш-менш і нормальна, але за реальну валюту, ну і звісно, це вже дивіться. Я маю на увазі по ключах дешифрування, що ви паралельно ще заберете от машину, грубо кажучи, дуже не напрягаючись, я надіюся, звісно, тому що 700 ключів це багато. Хоча потрібно буде все ж таки проходити рівні складності, але все ж таки не так багато грати, щоб от розблокувати всю прогресію, всю плівки. До речі, у кого, друзі, є оця машина КЖПЗ Т3 Ягер, підскажіть, будь ласка, як вона зараз грається. Тому що її якраз підтягнули в цьому оновленні. Я не думаю, що вона щось таке дуже хороше з себе представляє, по тій причині, що тут і механіки толком ніякої немає, просто циклічна гармата, звісно, середня шкода на хвилину от приємна. 2700 одиниць стало, тобто ДПМ піднявся в цієї машини, скоріш за все, від оцього ДПМу тепер буде вона відігруватися, тому що раніше це взагалі була така не дуже грабельна, м'яко кажучи, машина по типу кактуса, як говорять про неї гравці. Я так попередньо дивлюся по характеристиках, також розумію, чому. Дивіться, які кути мінімально необхідні на опускання і погані на задирання. Кути повороту башти також не вражають, тобто, бачите, по 30 градусів вліво-вправо є свої мінуси, але тепер її підтягнули по характеристиках, підняли альфу, підняли час перезаряджання, тобто він менше став, мається на увазі, підняли ДПМ і менше став час перезаряджання. Коротше кажучи, мені буде дуже цікава ваша думка На рахунок оцієї от машини, що ви про неї думаєте, в кого є, покатайте і напишете під відеороликом. Там боїв 3, 4, 5, і ви вже зрозумієте, як вона змінилася, якщо у вас були якісь враження, знаєте, попередні. Далі йде набір із М48А2 Раумпанзер за реальну валюту, але його розглядати, ну, можна, звісно, друзі, але немає ніякого сенсу, тому що ці машини продаються і за золото. От давайте от пропустимо те, що за реальну валюту тут продається, і перейдемо до тих наборів, які є за золото. Там є ця техніка у наборах, наприклад, за золото, тому що, можливо, у вас коробочок насипало чи ще десь. От золото, це більш вірогідно, що у вас є. В літачках багато хто фармить, до речі. Є от набори, дивіться, з оперативниками, з блогерами по 3,5 тисячі золота. Ну, звісно, це так собі затія. Я не буду розкошелюватися, скажу вам чесно, тому що, наскільки я знаю, в прогресії там одного можна буде і безкоштовно забрати, можливо, навіть на вибір. Подивимося. Також є набори, от дивіться, вся техніка. Це мається на увазі оця техніка, яка закрита з самого початку, тобто яка відкривається в прогресії, щоб відразу стала доступна. Гренадер, Малахіт і Леджіо Феррата. Також не обов'язкові, в принципі, до купівлі набори. Дивимося, що тут ще є. От Гренадер на прокат є, от набір. До речі, наскільки? Тут не написано, друзі, я не бачу. А, на прокат, ну мається на увазі, мабуть, на подію на цю ти його відкриваєш. І так по інших машинах, ну це такі набори також не дуже цікаві. Що тут є от цікаве, друзі, це, наприклад, набір проект Вавилон і набір Втрачена надія. Чому я вам так кажу? Тому що, скоріш за все, у багатьох із вас, так само, як і в мене, наприклад, є всі ці машини. Ну, от, наприклад, Нергал, це доволі така броньована машина, але, друзі, вона повільна, з низьким ДПМом, з невеликою альфою, 350 чи щось таке одиниць. Тобто, в принципі, машинка як для нагороди була й непогана, дехто його інколи й викочує. М48А2 Раумпанзер непогана машина з хорошим ДПМом, з непоганим лобовим бронюванням у башті, друзі, і в ВЛД, тому що цей ковш відвал, він як екран, друзі, і там в районі 240-50 мм у нас приведена броня, тобто дуже часто буде пробувати цю машину, звісно, є лючок, який буде пробуватися, це само собою, але в цілому машина непогана. Плюс до того, на нього минулого разу вийшов такий прикольний 3D-стиль очисник. У мене, відповідно, це все є, але що тут прикольне і класне, друзі, що йдуть ключі дешифрування. Я в подальшому подивлюся, можливо, викуплю цей набір, тому що якщо у вас є оці всі преми і 3D-стиль, то вам, друзі, буде от повернення, дивіться, золота. Тобто ви витрачаєте 16 тисяч золота з самого початку І вам повертається це золото, і у вас мінус буде, купляючи цей набір, якщо у вас все є, 2684 золота. Тобто, в цілому, якщо так розібратися, це не дуже дорого. За 100 ключів, за резерви, слоти в гаражі 2 ви отримаєте екіпажі і завдання на X5 досвіду. Звісно, це й не дешево, але все ж таки ви отримаєте 100 ключів дешифрування, хто його знає, в принципі, є варіант розглянути цей набір у моєму випадку, друзі. Якщо вам потрібна ця техніка, то, звісно, можете також цей набір розглядати, дивіться, чи це вам взагалі потрібно. Другий набір з обсидіаном і з Бофосом Торнвагеном. Тут також у мене буде компенсація, правда, у мене немає тут стиля Прометей, друзі, я його не купляв. Якщо я його надумаю, наприклад, купляти, то він мені обійдеться в 4931 золота. Це враховуючи це повернення за премію Обсидіан і Бофос Торнваген, тобто майже 5000. Але тут уже в комплекті буде, окрім 100 ключів потрібних, наприклад, Прометей, оцей 3D-стиль на Бофос Торнваген. Але якщо в цілому от поговорити про ці машини, то про Торнваген я можу сказати, що це машина з хорошим лобовим бронюванням башти, з непоганими комфортними кутами нахилу зброї, наскільки я пам'ятаю, але в той же час ця машина з низьким ДПМом і з поганою рухливістю, друзі. І, по-моєму, в нього самі підкаліберні снаряди. Тобто це плюс-мінус, так скажемо. От така специфічна машина, альфа там 400, наскільки я пам'ятаю, одиниць. Тобто, в цілому така посередня машина, можна на ній відігрувати, але геймплей буде, ну, не самий приємний, тому що динаміка буде, як вам сказати, вас напрягати, так скажемо. По обсидіану взагалі дуже така дивна машина, тому що має хороший ДПМ, маленьку альфу і рандомну таку броню. Тобто приведена броня ніби й невелика, друзі, але от сам по собі обсидіан, він, ну як, в лінії фронта періодично можуть викочувати його, декому подобається. Отак можна сказати, раніше це була нагорода прогресії, можна було забрати. По Торнвагену він тільки за золото, наскільки я пам'ятаю, продавався. Коротше кажучи, імб тут немає, але непогані машини є. По типу того самого Раумпанзера, хороший ДПМ, друзі, непогане бронювання, можна на ньому відігрувати. По типу того самого навіть Обсидіана, інколи він відігруватиметься непогано. Бофос Торнваген також посередня машина, можна на ньому грати, але динаміка, ну, дуже багато чого вирішує, малий ДПМ, всі справи. Ну і навіть той самий Нергал, це не сама найгірша машина. Ну, інше тут, друзі, не дуже цікаве, ну, мається на увазі набір елементів зовнішнього вигляду, це вже на любителя, ті самі 3D обвіси за 3,5 тисячі, вони раніше в нас фігурували. Ну і окремо можна купити, так як я й підозрював, от говорив у попередніх відео, що 3D стиль нульовий пацієнт, скоріш за все, буде продаватися і окремо за золото.
От бачимо, що він продається і окремо за золото, бонус тут по типу ключі дешифрування, але всього 10 штук дуже мало, і 4000 він коштує, тобто фулку. Непогано, звісно, він виглядає, бачимо ці ланцюги, бачимо оцей поріз, шрам, так скажемо, неначе розрізали навпіл оцю машину, оцю ПТшечку 9 рівня Німеччини. Ну, непогано. Якби ця машина в мене була, то я, можливо, навіть би купив. Тому що її апнули, пишіть, як вона зараз відігрується. Звісно, це не супер вау імба якась, але все ж таки, друзі, машина, можливо, вже стала і непогана, але їх і так дуже багато, тому мотивації купляти, ну, мало-мало. До речі, користуючись нагодою, хочу заглянути в натиск. Давайте буквально на одну хвилину. Про мій прогрес хочу вам сказати. Дивіться, я потрішечку піднімаюся в рангу срібло, виконую бойові завдання. От уже третій тиждень виконав повністю всі бойові завдання. Бачите, 15 штук, отримав 500 бонусних бон, тут 250, один день преміум аккаунту. Коротше кажучи, проходжу потрішечку і вам раджу, друзі, не пропускайте, виконуйте бойові завдання, не упорюйтеся. Для того, щоб можна було забрати, от, по крайній мірі, бони. Якщо ви ще хочете в маневрах приймати участь, давайте оце закриємо. Не закривається, все закрилося. Якщо ви хочете ще в маневрах приймати участь, друзі, у боновому аукціоні, вони вам знадобляться, тому я б вам рекомендував би фармити як мінімум бони там. А там уже дивіться, кому це потрібно, ті, звісно, і без мене це все абсолютно розуміють. І так, перейшли ми у режим шлях нагород, ми його бачили, про цілі це все зрозуміло, нічого не змінилося. Бачимо, що тут доволі багато потрібно буде ключів дешифрування, але перш за все треба проходити оці всі рівні складності. Де вони в нас, до речі, висвічуються? Мабуть, давайте сюди в гараж, а ось тут. Нормально, важко і кошмар. Ну, давайте на нормальній складності спробую пограти. Що у нас тут є? Груповий ремонт — це 100%, приховане зцілення є, щит, швидке перезаряджання. Так? О, не знаю навіть, що обрати. Приховане зцілення також може бути корисне, щит також може бути, особливо на їжаків корисне. Давайте приховане зцілення і, напевне, все ж таки енергетичний щит чи швидке перезаряджання. Давайте швидке перезаряджання поки що, а там далі буде видно. Поки що одну машину тільки споряджую. Ключі дешифрування, до речі, можна також купляти, але вони доволі дорогі. Наприклад, 10 ключів 500 аж золота коштують, тобто це не дуже вигодно. До речі, у нас тут ще є, ага, це з 3D-стилями, що йде, і ці набори, про які ми розповідали. Все нормально, поїхали до бою.
Поїхали просто-напросто до бою. Хочу з рандомами зіграти один бій на відеоролик, друзі. Всього-навсього один бій на відеоролик. Невразливий, це опис, все зрозуміло, як завжди. Мапа плюс-мінус, напевне, все ж таки, як була і раніше. Тому що я пам'ятаю, навіть от точка респу була раніше така, друзі. Відразу, оцієї установки не було, друзі. Оцієї установки не було, це вже додано. Трішечки все ж таки змінили. Так. Так. Ну, можна прямо поїхати. Турбо не буду використовувати, тому що краще на таран використаю. Давайте доїдемо до точки. Ого, який розкид влучив. Це пощастило. Так, забрали. Забрали. В цього врубався, хоча він по типу як зник, але... Так, цих розібрали. Де у нас бос той, що буде за нами ганятися, щось ми його не бачимо. О, у мене максимум миріуму. Тобто можна використовувати, наприклад, на перезарядку, на пришвидшену. Є. Ну, все одно, куди його дівати. Ми ж фармимо його потрішечку. Не влучив. Вартового зараз заберуть і їдемо далі. Так, скільки нам? 36 залишилося. Ну, в принципі, можемо вже їхати от сюди. Ну, це самий простий рівень складності. Я думаю, ми, можливо, його навіть на відеоролик пройдемо. Я надіюся. Але може і не пощастити. Забрав. Не забрав. Забрав. Так, лишилося миріуму. А, нам ще лишилося. А чому так? Ніхто ніби не загинув, не втратив його. Прикольно. Чи то я попропускав? От бачите, я не позбирав увесь оцей миріум. Чорт.
Оп. Все. Забрали. Розібрали, забрали, 5000 домашки вже накидав. Так, давайте турбо. Їдемо до велета. Є. Друга фаза. Друга фаза. Так, що у нас є? Ну, найпростіше буде, звісно, рухатися отак, напевне. Можна і ближче, в принципі. Якщо тут боса не буде, ну, наприклад. А, тут, скоріш за все, бос і буде якраз. Ага, тут можна з'їхати. От, бачите, невразливий. Сюди, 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 сюди. Та чорт забирай. Активували. Я не можу влучити, це капець просто. Давайте турбінку. Ну, оце дуже велика помилка. Оце дуже велика помилка, друзі. Це не потрібно було робити. Однозначно. Миріум то потрібно ж збирати, а я його, наприклад, не можу зібрати. Дуже близько, ми, ну, тремся біля боса практично. Це неправильно. Треба було подалі від нього їхати, ну. Тому що тертися під носом так собі затія і ідея. Так, скільки? 24, вже можна до велета їхати. Ну, слава Богу, хоч розуміються. Може, по мосту поїдемо? Так буде найпростіше. Головне от туди не їхати, а от конкретно до велета.
Так. Не влучив. Влучив. Є. Давайте збираємо. Збираємо, збираємо, збираємо. Час є, в принципі, 2 хвилини. Можна без проблем. Цього, наприклад, роздуплити. Його вже розібрали, заїжджаємо. Так, третя фаза. Третя фаза. Угу. Ну, в нас може бути він або тут. Ні, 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 ні. От сюди, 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 сюди. Тікаємо. Бо він може або там, або там бути. Тікаємо. Будемо їхати по цьому боці. Опа. Кролики. Кролики, кролики. Чорт. Тільки використав миріум просто так. А, тут ще й загублені з'явилися. Це вони нас переслідувати будуть. Є. Розібрали. Ой, для чого ви це зробили? Як зняти ту мітку, бо ще поїдуть. Чорт. Турбіночка, турбіночка. Оу, скорпа. Є. Так, скільки нам? 160. Ну, в принципі, їдемо тоді до чувака. Він уже там, я дивлюся, активував. Нормально так злиться хоче. Броню не пробито. Броню не пробито. Та що це таке? Як це броню не пробито? Це просто капець. На.
Так, добрав. Добрав, давайте його підтаранимо. Як не є, дамаг нанесем. Зірвалася БК. Так. Є. Все розібрали. Так, два миріуму, їдемо вже на точку, на велет. Їдемо вже на велет, тут уже без питань повинно вистачити нам. Треба таранами користуватися, а я його використовую от турборежим в основному для переміщення. Якось ні разу не затаранив по-нормальному. Є. Так, це альфа. На. На. Все, дружбан пограв. Заїжджаємо. А в нас один загинув. Вмудрився на самому простому рівні складності. Бачите, поїхав і загинув. Так, шип з'явився. Чорт. На. Так, давайте на фугаси перемикаємося. Так, на перезаряджання все не буду використовувати вже. Вже не буду використовувати, тому що лікуватися потрібно буде. Так, боса знищили. Його один раз потрібно було знищити чи два? Ні, два все-таки. Або він просто зник. Зараз боти. Кролики. Нічого собі. Це щось новеньке. Угу. Підмога. Так, треба на базові снаряди перезаряджатися. На. Оце вмазав нормально. Добрав. Добрав. Є. Ага.
Так, порозбирали. Зараз бос з'явиться, я так розумію, ще раз. Так чи ні? Повинно так бути, я так. Ага, шип знову з'явився. Ну і з підмогою. І з підмогою з'явився. Спочатку треба підмогу розібрати. Ні, ну, в принципі, зрозуміло, перший рівень складності, то нормально. У мене КД. У мене КД. Угу. Знищуємо вартових. Ого. Клас. Оце я класно прийняв. Дуже класно. Треба ботів в першу чергу знищувати. На. Так, миріум збираємо. Альфа-їжак. Я в нього не влучив. Так, треба полікуватися. Думаю, доберу його навіть таким тараном. Є. Все, тепер можна боса розвалювати. Фугаси. Хай заряджається далі. 800. Так. Є. Є. Ну, тут, друзі, зрозуміло. 23 400 накидав, думаю, плюс-мінус непогано. Чесно скажу, думаю, плюс-мінус непогано для першого рівня складності. Зараз подивимося на результат. Хоча, можливо, хтось і більше настріляв. Я тут дуже багато тупив, перший бій. Одна людина. А як воно рахується? Нічого. А, тут по босу окремо, так?
Завдана шкода в бою з босом. Ага, дивіться, тут бачите, і так, і так рахується. Тобто з босом от завдана шкода і так. 8 ключів дали дешифрування, 40 от виходить тисяч срібла. Так точно. І відкрита важка складність. Так точно. Значить, переходимо на важку складність. Розшифрувати, зберіть 5 з 5. А ну давайте розшифрувати, натисну. Що в мене забрало? Списано 5 ключів. Звісно, відкриваються певні якісь там плівки, можна до шляху нагород. Тут уже потрібно 10 ключів, відповідно, для другого рівня, щоб його відкрити, бачите. Дається 50, ну все зрозуміло. Все зрозуміло. Коротше кажучи, треба проходити різні рівні складності. Буду проходити важко, думаю, також його пройду дуже швидко. Але от на кошмарі от тут можуть вже виникнути проблеми, тому буду грати і вам покажу переможний бій, перший переможний бій на кошмарі. І буду розказувати, так скажемо, по цих нюансах, які можуть виникати і як потрібно його проходити. Усім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення до наступних відео, друзі. Па-па.